Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 16 липня, я вже в дорозі. І перед тим, як я розпочну сьогоднішній огляд американських новин, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. І якщо ви не знаєте, як це можна зробити, внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. А української теми в топах сьогодні небагато. Є одна така наближена більш-менш до топових новин. Business Insider розказує про те, що, цитує, до речі, українських високопосадовців, говориться, що про те, що останній військовий російський корабель залишив Кримський півострів. І тепер от нарешті говориться така, ніби з підколкою, така ж завершилася російська присутність морського флоту, верніше російського морського флоту на Кримському півострові. І, в принципі, про Україну в топах сьогодні більше нічого, і вчора до кінця. А що найбільша новина на американському просторі, це те, що вчора почалася Республіканська національна конвенція, де Дональда Трампа офіційно вже вибрали, проголосували, він тепер офіційний кандидат від республіканської партії. І що, мабуть, найсенсаційніша новина, він нарешті оголосив, хто буде його партнером в цій кампанії, віце-президентом, такий собі Джей Ді Вонс чи Венс, я навіть і не знаю, щось не потурбувався про те. 39 років, сенатор із штату Огайо, який перший тільки раз обрався в 22-му році, і його сильно підтримував Трамп на цих виборах 22-го року в штаті Огайо. Чим особливий цей чоловік? Це, дивіться, Трамп просто підтвердив, що він веде ту саму лінію, нічого не змінилося. Він, в принципі, вибирає людей, які можуть зробити за нього будь-що. І самий цікавий момент, що в 16-му році, коли Трамп перший раз ішов на вибори, цей Джей Ді Венс був частиною кампанії Never Trump, тобто Трамп ніколи чи ніколи Трамп. Тобто розписуючи, наскільки це погано для Америки і всяке таке. Але як і Трамп в свій час, знову ж таки, будучи донором демократичної партії на протязі десятиліть, але в президенти пішов, вирішив піти від республіканської партії. Тобто знаходить таких собі людей, які не сильно дбають про якісь там принципи чи ще що-небудь, якісь переконання. Є просто цілі, і для досяження цих цілей, в принципі, нічого не може бути перешкодою. І один із таких моментів, цей Джей Ді Пенс висловився якраз таки про Майка Пенса, Джей Ді Венс висловився про Майка Пенса, попереднього віце-президента Дональда Трампа, який визнав вибори чи перемогу Джозефа Байдена на виборах 2020 року правильними і визнав його перемогу і так далі. І Дональд Трамп тоді обізвав Майка Пенса там боягузом і всякими такими словами на шкал цього. Так от, оцей Джей Ді Венс, він, в принципі, сказав, що я б зробив би зовсім по-іншому. Тобто так само підтвердив, що Пенс боягуз там і так далі. І там можна зробити і по-іншому, і так далі. Тобто така собі кандидатура, така собі підбирається команда. А в топах так само на рівні із цією конвенцією мусується ж так само і замах на Трампа. І дуже багато розгоряється конспіративних теорій, що, як, що могло бути не так, попали, не попали, спеціально, не спеціально, там і так далі. Дуже багато статей, хто публікує ці конспіративні теорії. Є статті, які якраз таки доказують, що ні, це все брехня, все-таки ця теорія відпадає, ця відпадає і так далі. Але із справжніх деталей, по суті, нічого нового не з'явилося, тому що цей хлопець 20-річний, який стріляв, він, по суті, не залишив ніяких свідоцтв, ніяких слідів, саме чому він це зробив, тобто ніяких контактів якихось спеціальних. На даний момент там спецслужби взяли його телефон, вже його відкрили, пробують знайти його переписку там за останні декілька років, де, хто, як міг на нього якось вплинути. Але, в принципі, до цих пір не зрозуміло, що саме сталося, чому це саме сталося. Ну і так само обговорюються і помилки секретної служби, яка просто допустила реально дитячі помилки. Говориться про те, що один із снайперів навіть помітив цього хлопця, але подумав, що це частина поліцейських снайперів. Тобто там була така комбінована охорона спецслужби, плюс шерифський департамент і так далі. Тобто реальний бардак просто у даному випадку. Аналізи проводяться там, і я думаю, багато голів полетять, в принципі. Ось, але що із такого голосного, це ФБР говорить про те, що слід бути обережними і очікувати таких неповторних атак, а зазвичай атак як хвильових ідуть. Тобто хтось може стріляти як у відповідь, тобто тепер може бути спроба замаху на Байдена, а знову ж таки може бути і ще інші спроби на Трампа, тобто довести, що цей стрілок був поганий, а там гірший і так далі. Тобто говориться, що як результат цієї атаки вони зазвичай породжують реакцію там в інших людей, там з різними там поглядами і так далі.
А що ж Байден? Байден, до речі, я говорив от останній, вчорашній, до речі, огляд про те, що Байден призупинив свою кампанію, чи штаб Байдена, можливо, не сам Байден, а люди, які йому там радять, як вести цю кампанію, якраз таки зупинили особливо відеоресурси, які пропагують, розказують, який Трамп поганий, який він зло для Америки і всяке таке. Тобто трошечки притишили. І от декілька днів ішов меседж, що давайте об'єднаємо країну, давайте разом. Це все зупинилося. Сьогодні все, пауза, коротше. <laughs> Кампанія вернулася до оригінальної, і атаки на Трампа полилися із попередньою силою, з потужністю. Друзі Трампа чи союзні, вибачаюся, друзі Байдена чи люди, які ще до сих пір його підтримують, тихенько починають просувати думку, щоб висунути офіційно, тому що за Байдена люди проголосували, але офіційно він ще не є делегатом від демократичної партії. Тобто конвенція демократична назначена аж на серпень місяць з 19 по 22 число. До речі, от я розказував, що це якраз перетинається з законами штату Огайо там. Ось, і тому просувається така ідея проголосувати цим виборцям, електоральним виборцям американським демократичним до 7 серпня, тобто за декілька тижнів до того, як буде конвенція, щоб все вже офіційно оформити, щоб Байден був кандидатом і там, по суті, вирішити побічні нюанси, такі як, наприклад, штатом Огайо. Дуже добра новина для Трампа, а це те, що вчора суддя, її звати Ейлін Кеннон, яку, до речі, назначалась вона з руки Трампа в свій час. Це суддя, федеральна суддя штату Флорида. І вона вела справу про секретні документи, які Трамп, по-перше, незаконно забрав, потім незаконно переховував, перешкоджав їх поверненню і всякі такі штуки. І ця суддя вчора закрила цю справу, що доволі голосна справа. Закрила цю справу на підставі не тому, що не було складу злочину, а закрила цю справу, тому що спецпрокурор, який вів цю справу, такий собі Джек Сміт, він, виявляється, неправильно був назначений на цю позицію. Його назначив в свій час, от, 2 роки тому назад, генпрокурор Сполучених Штатів Америки, він його призначив на цю судову справу, він готував, робив там все, організовував документи там і так далі. Тобто вів справу з самого початку, будував цю справу.
І виявляється, це не зовсім згідно Конституції, хоча, знову ж таки, тепер це може тригернути дуже багато справ, тому що, ну, ніхто так крепко не дотримувався цієї статті, як назначався цей генпрокурор. Так от, офіційна причина, чому припинення чи закривається ця судова справа, тому що цей спецпрокурор на цю справу був назначений неправильно. А правильно це він має пройти через Конгрес. Конгрес має виділити на це гроші спеціально і розбиратися, робити це справи, ну, іншим способом. А оскільки він не так був назначений, значить, він не має права, і тобто справа закривається з цієї причини. А Міністерство юстиції Сполучених Штатів Америки оголосило про те, що вони будуть подавати апеляцію на рішення цієї судді, тобто, щоб відкрити судовий процес по-новому, це раз. Другий, якщо їм вдасться в апеляційному суді виграти чи перемінити це рішення, вони так само мають право вибрати іншого суддю, тому що, ну, ведеться така думка, що ця суддя не зовсім відсторонена від цього питання, і вона трошечки заангажована в питанні. Ну, так це чи не так, так само це треба довести через суд і так далі. Але от така доволі гучна подія, це один із великих чотирьох кримінальних судів, він відлетів. А тепер залишилося троє. Ну, один уже Трамп був визнаний, зараз ідуть там оці апеляції, звісно, цього, залишаються ще два, ще в штаті Джорджія про підтасовку результатів голосів в штаті Джорджія і про атаку чи штурм Капітолія 6 січня 2021 року, наскільки Трампова вина була саме в цій події. Ось, а дивіться, якщо добрі новини для Трампа, то дуже погані новини для сенатора Менендеса із Нью-Джерсі. Я так само за нього розказував. Уже декілька місяців ішов судовий процес, його звинувачували, 16 звинувачень було про хабарництво, корупція, шахрайство і про те, що він діяв як іноземний агент. От хто трошечки знає з російськими каналами, там іноагенти така штука доволі вже розпоширена. Так от він був, звинувачення в ньому було, що він діяв в інтересах Єгипта. А взагалі, якщо по-простому, то оцей сенатор Менендес дуже довгий час, дуже багато років просто продавав своє сенаторське крісло тому, хто дасть більше грошей. І він не сильно там цурався, хто це пропонує, на яку справу. Ви платите добре, я вам зроблю те, що ви хочете, щоб я вам зробив. Так от, Суд присяжних з минулого тижня, от судовий процес закінчився на минулому тижні, збирався 3 дні. Там вони не цілодобово, без сну, там без їжі, умовно кажучи, а 13 годин на протязі 3 днів вони збиралися, розбирали це питання. І сенатора Менендеса визнали винним по всім 16 звинуваченням. А саме оголошення вироку, скільки йому світить ув'язнення, чи який же ж там вирок буде, тобто суд присяжних тільки визнає, винний чи невинний. До речі, по скількох із 16 він міг бути визнаним винний, там, наприклад, по половині чи по якійсь частині. Так от, йому вже строк оголосять, яке покарання за те, що він винний, оголосять аж 29 жовтня. Звичайно, буде апеляція до того часу і всяке таке. Але якщо за цю судову справу, чи вірніше за всі ці порушення, сенатору може світити аж до 20 років ув'язнення за те, що це, ну, доволі серйозні злочини. Лідер більшості демократів, сенатор, я нагадаю, Менендес діючий до сих пір діючий сенатор, демократ, і його термін закінчується в листопаді місяці цього, чи вірніше буде термін трошки довше, там зазвичай йде. Вибори будуть в листопаді, якраз в штаті Нью-Джерсі буде перебиратися на його місце нова людина. Він сказав, що він ще на перевибори то не йде, то йде, то не йде від демократів, то йде як незалежний і так далі. Ну, але Чак Шумер, лідер демократів в Сенаті, одразу після винесення вироку звернувся до сенатора Менендеса і сказав, що він сам пішов у відставку, тому що це правильно, щоб там не тратити час і гроші на те, щоб приймати цей закон, голосувати за нього, щоб він сам пішов, оскільки він тепер злочинець, він не може бути сенатором. І я нагадаю, дивіться, який зараз розклад в Сенаті. Там 48 демократів, 49 республіканців і 3 незалежних, які своїми поглядами вони набагато ближче до демократів. Тобто демократи разом із незалежними в сумі мали 51 голос, 49 республіканців. Тепер вийде в сумі навіть от 50 проти 49. Але незалежні, до речі, не завжди голосують разом. Наприклад, коли голосувалося питання проти, чи вірніше по підтримці Ізраїля в секторі Газа, То деякі з цих незалежних, вони занадто лівих поглядів, і вони проголосували проти цього пакету. І взагалі це скликання, як вирішиться таке питання, якщо не буде більшості голосів, то по закону Сполучених Штатів Америки віце-президент Сполучених Штатів Америки віддає свій голос. У даному випадку це Камала Харріс. І вона як ніколи, там я от зараз просто в цих новинах немає, але як ніколи от під час цього скликання Камала Харріс уже побила рекорд, коли віце-президенту доводилося, от коли одинакова кількість голосів, щоб прийняти закон, останній голос дає віце-президент. Так от Камала Харріс уже побила рекорд за кількістю прийнятих рішень за допомогою віце-президента Сполучених Штатів Америки. Так що, в принципі, це не сильно вплине на демократичну партію, поки там не обереться нова людина на цю позицію, тому що поки що віце-президентка демократка, так що голосів вистачає. Ну, подалі тепер від криміналу, давайте до реального життя, декілька парочка останніх новин. І новина про туристів. Про туристів і спекотну погоду. Двоє туристів, таких собі тато 52 роки, з дочкою 23 роки, які проживають, жителі Вісконсина, Грін-Бей, Вісконсин, поїхали в національний парк в Юті. Одна із найкрутіших там називається Canyonland National Park, там де каньйони, там гори червоні. Я, до речі, там не був, одне із найкрутіших місць, де я ще не був. Але зараз не розрахували погодні умови. Зараз в Америці, по суті, по всій Америці біля 40 градусів. Північний штат, Юта, як ви розумієте, вологість дуже важко переноситься. Туристи приїхали з Вісконсина, не розраховували на ці штуки, на такі речі. І чим це закінчилося? Закінчилося поганим, тому що вони померли там десь на один із цих стежок, в які вони ходили, від обезводження. Тепловий удар, не взяли з собою води, не попили води, і обоє померли від обезводження, просто перегрілися на дорозі. І статистика говорить, що це вже 59-та смерть от до цього часу за цей рік. Тобто, ну, як ви розумієте, зимою гарячої температури не було. Рахуйте, за два останніх місяця 59 людей в Сполучених Штатах Америки померли через от реальну дурницю, недбалість, не зробивши домашню роботу, просто куди ви їдете, що там з собою взяти необхідне. Знаєте, поїхав подивитися на гарні гори і помер, умовно кажучи. Ну, отаке, така новина. Ну і остання новина, найближча до моєї домівки. Вчора вночі пройшла просто серія таких штормів, торнадо, яка почалася від Айови, пройшла через Іллиной і закінчилася в Індіані.
Так от, вчора я ще вдома ночував в себе вдома, якраз через мою хату проходила area, коли от в Америці, знаєте, от є, як іде класифікація, Tornado Watch, це значить, що погодні умови складаються так, що все є необхідне для того, щоб може сформуватися торнадо. Тобто циклон холодного і теплого повітря, чи тиску високого низького, вони там разом можуть змішатися, утворюється торнадо. Наступний етап – це коли торнадо warning, тобто торнадо вже сформований, в більшості він вверху просто, він ще не опустився на землю. А третій – це вже коли торнадо touchdown, це коли він опустився на землю і валить. Так от вчора я через мою хату, десь там, вірніше, не мою хату, не буду так крепко драматизувати, а в area ми прожили через момент торнадо warning, тобто попередження про торнадо, і зазвичай, що це означає? Терміново заховатися в якісь там убіжище, вибачаюся, як вилетіло, насипайте і мене за неукраїнське слово. Ось, треба було заховатися, але багато хто втратив світло, до речі. В мене тричі світло включалося, виключалося, але мене обмануло, скажімо так. Світло блимнуло пару разів, але залишилося. Але зараз в трьох штатах півмільйона людей сидять без світла, а більшості через те, що вітер був, до речі, від 120 до 160 км на годину, дуже багато повалено дерев. Навіть от мого сусіда завалило одне дерево, прямо сусід біля моєї хати. І через це пошкодження електромережі, півмільйона людей без світла. Одна людина внаслідок оцих бурь, які пройшли, загинула. Якраз таки в штаті Індіана велике дерево впало на дім, на хату, і жінка була, яка в цій хаті, вона загинула. Ось такі новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і підписку на мій канал. На цьому все. Не забувайте підтримати Україну. Сподіваюся, наступний огляд буде завтра. А вам нехай щастить. Все буде Україна.